Somebody had to do it. Uh,
Дональд Трамп у середу оголосив, що на дев'яносто днів заморозить мита, які він запровадив для багатьох країн. Це він зробив менше ніж за добу після того, як тарифи набули чинності.
well, I thought that people were uh, jumping a little bit out of line.
Мені здалося, що деякі люди на межі. З усіх боків було чутно крики.
They were getting yippy, you know, they were getting a little bit yippy, a little bit afraid.
Усі почали трохи боятися.
Зі слів президента США, цей час країни можуть використати для переговорів. Водночас базовий митний тариф у десять відсотків для всіх держав залишився. Що стосується Китаю, Трамп не тільки не заморозив для нього мита, а й підвищив їх зі ста чотирьох відсотків до ста двадцяти п'яти.
China wants to make a deal. They just don't know how quite to go about it.
Китай хоче укласти угоду, він просто не знає, як це зробити.
You know, it's one of those things they don't know how quite the proud people.
Це одна з тих речей, які гордим людям та президентам складно зробити.
And uh, President Xi is a proud man.
Він горда людина, я знаю його дуже добре, і вони не знають, як це зробити, але вони зрозуміють це у процесі з'ясування.
I know him very well, and they don't know quite how to go about it, but they'll figure it out in the process of figuring it out.
Після заяви про замороження мит котирування американських акцій різко зросли, а індекс ес енд пі п'ятсот піднявся більш ніж на дев'ять відсотків. Азійські акції теж різко зросли. Японська Нікей піднялася більш ніж на вісім відсотків. Експортери були серед лідерів зростання на відкритті. Акції Тойоти зросли майже на десять відсотків, а виробника чипів Advantest на п'ятнадцять відсотків. Південнокорейський індекс Коспі піднявся на п'ять відсотків, а гонконгський Хан Сен більш ніж на два відсотки. Водночас ціни на нафту спочатку зросли, але в четвер знову впали, оскільки ринки побоюються, що торгова війна між США та Китаєм вплине на зростання світової економіки. Проте замороження мит не стосується найближчих сусідів США – Мексики та Канади. Вони, як і раніше, повинні платити двадцятип'ятивідсоткові мита. Як заявили в адміністрації Трампа, це пов'язано з тим, що потік фентанілу до США через кордони цих країн наразі не зупинено. Лідер канадської опозиції П'єр Пуальєвр розкритикував Трампа, назвавши це рішення неповагою.
Disrespect by President Trump of our country.
Водночас прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес заявив, що пауза президента США Дональда Трампа щодо мит відчиняє двері для переговорів.
A falta de ver exactamente los matices de la misma, nos parece.